Їздили з ротою. Наша задача була в цьому, щоб прикривати роту. Тобі ж рота заходить десь на позиції, нас відправляють чуть-чуть далі, ми вибираємо свою позицію, щоб можна було працювати по повітряним цілям. Ось. І в такий один момент ми відпрацювали були по Су тридцять. Чую, летить. Іван почав працювати по сушці. Вона не долітає до ферми, скидає бомби, бомби пішли, і, виходить, відкриває нам живіт. Ну, типу, пузо відкриває, і він просто по ній починає сипати. Він по ній відпрацював. Он. І ми бачили, що вона пішла на низ, на, на зниження, типу, що вона задимілась. Ну, самого падіння, та як такого, ми не бачили, не спостерігали. Ось. І після цього ми від, від'їхали назад, під'їхав наш командир підрозділу, похвалив нас за роботу, за те, що ми відпрацювали, за те, що ми там... Ми теж до кінця не вірили, що з нашої установки, вона старенька досить, можна знешкодити такий літак. Завдяки нашим діям цей літак Су тридцять, він не виконав своєї бойової задачі, тому що ми почали по ньому працювати, о, і він злякався, скинув бомби раніше.